З полону вдалося повернути ще дев'яносто п'ять українських військовослужбовців. Серед звільнених дев'яносто троє рядових та сержантів і двоє офіцерів. Це воїни, які захищали Україну в найгарячіших точках – у Маріуполі, на острові Зміїний, ЧАЕС та під Бахмутом. Серед них є й захисники Азовсталі. Повернулись на рідну землю воїни Зе Ес У, нацгвардійці, прикордонники, моряки. Знову вдома і військовий з села Плебанівка, що на Вінниччині, Сергій Потримай. Загалом вдалося повернути з російського полону вже дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять синів і доньок України.
Пацани, слава Україні!
Клаптик за клаптиком звільняють від російської нечисті і українську землю. Так, державний прапор знову майорить над Сторожовим, що на Донеччині. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Нагадаємо, село було в окупації з березня дві тисячі двадцять другого року.
Операція почалася приблизно о п'ятій ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село.
Дякуємо одеським морпіхам тридцять п'ятої окремої бригади. Вони перетворили півсотні рашистів на добриво для землі, яку вони намагались загарбати. Ще четверо здались у полон. У якості трофеїв нашим оборонцям дісталася техніка, що відтепер буде працювати на Зе Ес У.
Цей Урал був повний Б К. Там він абсолютно був повний. Вони його кинули.
Нагадаємо, днями українські військові звільнили Макарівку поблизу Великої Новосілки та село Нескучне на Донеччині. Тим часом на Херсонщині в воді залишаються майже півсотні міст, сіл та селищ на обох берегах.
На звільненій території затоплено три тисячі вісімсот один будинок. Попри шквальний вогонь російських терористів, триває рятувальна операція. На правому березі з водяної пастки вдалося витягнути дві тисячі сімсот сорок три людини, з них двісті двадцять вісім дітей та сімдесят сім маломобільних осіб. Тільки з Херсона евакуювали дві тисячі триста вісімнадцять містян. На лівому березі ситуація залишається критичною, евакуація, е, росіяни блокують, е, і не, самі не проводять, до того ж заважають нам рятувати наших людей, відкриваючи вогонь у спину літнім та маломобільним жителям області.
Попри це, евакуація українців з підтоплених територій триває.
Його вважали вірним другом, надійним командиром і найкращим сином. Нацгвардієць Олександр Глушко ще до початку повномасштабного вторгнення захищав Україну від окупантів. У лютому двадцять другого у хлопця мала бути довгоочікувана відпустка. Втім, плани порушив клятий сусід-терорист. Спочатку Олександр був під Києвом, а далі їхня бригада боронила кордони держави на найгарячішому напрямку.
Він мені не сказав, що він їде. Він сказав, що мама, ми їдемо в Дніпро. Ми їдемо в Дніпро, а потім я вже не витримала, ну не було ніякої звістки від нього. Я думаю, напишу йому на Вайбер. Він мені відписує, що ми в Павлограді. Я подивилась на карту, бачу, що Павлоград – це не Дніпро. Питаю його: Саня, куди ви їдете? Він каже, там, де кілька місяців назад був. І я зрозуміла. Я зрозуміла, що їх кидають в саме пекло.
Загинув двадцятичотирирічний Олександр під час виконання бойового завдання одинадцятого червня двадцять другого року на Луганщині. Під час зміни позицій в районі Сєвєродонецька по нацгвардійцю та його побратиму почала працювати ворожа артилерія та танк, внаслідок чого обидва загинули.
Олександр починав службу в другому батальйоні оперативного призначення командиром взводу. Йому було запропоновано піти на підвищення на посаду заступника командира роти по роботі з особовим складом. Чому? Тому що до нього дуже тягнулися люди. Він був вихованим, вічливим. Він, його люди розуміли з кілька слів.
У пам'ять про героя на фасаді Калинівського технологічного фахового коледжу, де навчався загиблий, встановили меморіальну дошку. Квіти до меморіальної дошки поклали рідні, студенти, викладачі коледжу та бойові побратими. Від початку війни Олександр Глушко вже сьомий випускник технологічного коледжу, який за нашу свободу і можливість вільно дихати і жити віддав найцінніше – своє життя. Указом президента нацгвардійця посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеню та присвоїли звання старший лейтенант.
Нова дорога тепер об'єднує Мурафу та Михайлівку. Від колись розбитої та непроїзної не залишилось і сліду. Її зробили силами Мурафської громади завдяки підтримці держави, обласної ради та місцевого підприємця.
Бачимо, що важкі часи настали і не буде кому, якщо ми ще рік не зробимо ремонту, не зробимо цього асфальту, то ми не будемо не, не тільки їхати і пішки не буде, по чому йти. Прийшлося, я вже говорив, що нам прийдеться на полі робити грейдерну дорогу по землі, тому що тут такі вибої, що вже їхати неможливо було.
Ремонтували менше місяця. Тепер вона приклад того, як спільно реалізовуються проекти на мільйони.
Підприємство виділило два мільйона гривень, до мільйона гривень – це кошти бюджету сільської ради і три мільйони гривень – це кошти з державного бюджету через службу місцевих доріг. Результат на, на лице, як кажуть в народі. Ну і в такий спосіб зараз громади Вінниччини працюють над тим, щоб покращити дорожнє покриття.
Свіжим асфальтом люди комфортніше дістануться роботи і швидка на виклик приїде вчасно. Сільський голова Олег Літвиненко говорить, планують ще ремонтувати дороги.
Далі будемо продовжувати робити дорогу в селі Мурафа по вулиці Травна, також в деякій мірі Ямковій і по інших селах також. Щодо їх надходження в бюджет всієї територіальної громади, ми пропорціонально виділили кошти і вибрали, які самі хужі в нас дороги. По інших дорогах, маючи свого грейдера, проводимо грейдерування і підсипку доріг.
В планах відремонтувати спортзалу у Клекотинському ліцеї, щоб діти займались в сучасних умовах.
Ми найбільша школа в громаді, нас понад п'ятсот дітей в школі, і кожна третя дитина – це з багатодітної сім'ї. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і тринадцять дітей є в нас такі сім'ї. І ми працюємо на майбутнє. І розумієте, якщо буде здорова нація, буде здорова держава і, і все буде добре.
Приміщення звели понад сто років тому, та остаточного проекту на його реконструкцію поки немає.
Ми стикнулися з проблемою в тому, що на сьогоднішній день дуже багато проєктантів на війні. Ми стали в чергу двадцять п'ятого - двадцять шостого червня до нас підійде людина, більш-менш ціною ми погодилися, яка подивиться, ми скажемо їм свої пропозиції.
Потрібні ще роздягальня та потужна вентиляція, говорить очільник обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Ми знайдемо можливість зусиллями громади, залучивши, мабуть, ще кошти в вигляді субвенції, зробити тут належні умови для дітей, які будуть займатися спортом.
Мурафська громада велика і питань, які потребують вирішення, багато. Із особистими до голови обласної ради місцеві йшли на прийом. Здебільшого просять допомоги на лікування для себе та дітей.
Ні одного прогула, ні одного опоздання, кроме лікарняного. Так що я завжди стремилася і буду стремитися, і дівчат вчу.
І це все за шістдесят п'ять років. Саме стільки Марія Іванівна працює на фабриці «Володарка». Фахівчиня термообробного цеху колись сімнадцятирічною дівчинкою в пошуках роботи приїхала до Вінниці з Києва. Нині пані Марія навіть дає фору молодшим колегам. І попри поважні вісімдесят три, на заслужений відпочинок ще не збирається. Каже, сил працювати ще вдосталь.
Не хочу і не буду відпочивати.
Не хочу. Дома можна з ума зійти. Я ще хочу поробити, поки війна не кончиться. Якесь мероприятие, якусь долю допомоги від мене йде.
А це вже інший цех. Тут майстрині шиють трендові чоловічі піджаки. Кажуть, запорука світового успіху їхнього одягу – це якісні фурнітура та тканини, а ще елегантність у кожному шві.
А ми зшиваємо, зложуємо, щоб уравнюємо шви, щоб усе було рівненько, щоб три з половиною стіжка в сантиметрі, бо так нас требує наш заграничний виробник, ну, щоб було красиво все.
До роботи кожен з майстрів підходить особливо відповідально. Цього вимагає рівень фабрики. За сто років існування підприємство, яке починалося з невеликої майстерні, нині знане чи не у всій Європі.
Тут працює сімдесят сім чоловік на сьогоднішній день. Випуск в день у нас двісті двадцять одиниць, в неділю тисячу двісті ми випускаємо. Ще є у нас виробництво пальто, там працює сто п'ять чоловік. Випускаємо півтори тисячі пальто в день. І є ще поток по виготовленню брюк, е, потужність до двох тисяч.
За рік тут відшивають понад двісті тисяч виробів. Це стильні чоловічі костюми та пальта відомих брендів. Усе руками великої команди у понад чотириста людей, а також завдяки якісному та потужному обладнанню. Вийти на такий рівень підприємству вдалося і завдяки безцінному багаторічному досвіду. Вже в червні цього року Володарка відзначає столітній ювілей.
Я хотів би привітати і подякувати вам за те, що ви дійсно є взірцем і візитівкою міста Вінниці. І я думаю, що і в цілому України, якщо говорити про ту продукцію, яка продається там і в Німеччині, там во Франції, я знаю, пам'ятаю, там ви на Францію якісь там пальто робили, і в Румунію. Здоров'я вам, благополуччя і що ви просто отримали позитив. Подяку від вінничан, від закордонних партнерів і саме головне від тих клієнтів, які будуть носити або носять те, що ви зробили своєю любов'ю і своєю працею. Вітаємо вас!
До сторічного ювілею фабрики кращих працівників нагородили преміями та грамотами.
Сезон риболовлі на Південному Бузі в межах Вінниці відкриють з десятого червня. У суботу скасовують обмеження любительського і спортивного рибальства на водосховищах регіону. Протягом двох весняних місяців тривала нерестова заборона, аби риба змогла відновити свою популяцію та зміцнитися. Тепер рибалити дозволено вудками та спінінгами з максимум сімома гачками. Добова норма вилову – три кілограма і трофей. Разом з тим Вінницький рибоохоронний патруль нагадує, що по тридцяте червня ще триватиме нерестова заборона у притоках, гирлах, озерах та ставках.
Фальсифікат вартістю понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Правоохоронці Вінниччини разом з прикордонниками виявили склад з нелегальним алкоголем та цигарками. Загалом вилучили сто літрів спирту та шістнадцять тисяч пачок цигарок. Незаконний бізнес налагодив мешканець Могилів-Подільського району, який раніше потрапляв у поле зору поліцейських за вчинення аналогічних порушень. Тепер зловмиснику загрожує штраф до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією майна.
За даним фактом розслідується кримінальне провадження за статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України. Вилучене направлено на експертизу.
У Хмільнику загорівся санаторій. Займання сталося на другому поверсі в одній з кімнат площею вісім квадратних метрів. В той час у корпусі перебувало сто тридцять три відпочиваючих та персонал. На щастя, вони встигли евакуюватися. Вогонь знищив меблі, побутову техніку, вікна та двері. Пошкоджено внутрішнє оздоблення стін та стелі кімнати на площі тридцять п'ять квадратних метрів. Причини загоряння та збитки наразі встановлюють фахівці.
До ліквідації даної пожежі від Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області залучалося вісім чоловік особового складу та три спецавтомобілі. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до власників подібних закладів з масовим перебуванням людей. Будь ласка, слідкуйте за правилам пожежної безпеки, за електроприладами та електропроводкою. Бережіть здоров'я людей, які знаходяться та відпочивають у даних закладах.
Лемурійське поповнення. У Подільському зоопарку вперше народилось дитинча лемура котячого.
На даний час і мама, і новонароджена тварина, я думаю, що у відмінному стані. Мама гарно поїдає корм, кормить малиша. В раціон вже всієї групи лемурів ми додали ще більше молочно-кислих продуктів. Це творог, це йогурт і кефір.
Крихітка постійно біля мами і ніби реп'яшок чіпляється то до пузика, то до спинки смугастої матусі. Тим часом татусь весь свій час витрачає на відпочинок.
Маленький лемурчик спить. Я бачила наглого тата.
Чому?
Він мені показував язик. Я побачила здорових і маленьких лемурчиків, а ще в них на спинці такі, ну, полоси, полоски сірі, а на животику біле.
Біля мадагаскарської матусі на грудному вигодовуванні лемурчик проведе півроку. Це потрібно, аби у нього в подальшому не було проблем із зубками та кістками.